Каже, що в Різдво всі дива можуть справдитися. Ви взагалі ще в дива вірите, особисто ви?
Дуже вірю.
Коли останній раз, ось коли ви відчували і казали, ну це диво?
двадцять першого липня а, цього року. Це було диво, е, величезне горе і разом з тим радість. Я не знаю, як це передати. Але е,
Я розумію, це...
так, так. Це диво. Те, що, е, що моя дитина залишилась живою.
Як Ярослав зараз? Я маю на увазі, я знаю, що він збирався вже виходити в світ, можливо, на якісь заходи. Він, можливо, сьогодні тут чи ні?
Він тут. Він тут, але, але він десь вечеряє. Бо для нього дуже важливо вчасно поїсти.
Як взагалі змінилося зараз ваше життя за останні два місяці, майже три після тої е, трагедії, яка сталася в родині?
Повні, повністю змінилося. Ми, ми підпорядковані е, лікуванню, майбутньому протезуванню. От, е, ми боремося з, ну я, е, з депресією. От, е, але знову ж таки, все в порівнянні. Могло бути набагато гірше.
Хто зіркових ваших знайомих, друзів, я знаю їх багато, написав вам, подзвонив вам у ці дні?
Ой.
І який, можливо, дзвінок був найбільш неочікуваний? Я думаю, що дзвонили багато.
Ну, я не скажу, що дзвонили, тому що писали абсолютно, ну, я тоді був трішечки так в тумані і не можу назвати всіх, але, мабуть, що всі, кого я знаю. От, а от, е, то, ну, щоб нікого не образить, але важливою розмовою була в перший же день, коли це стало публічно відомо, тому що це не в перший день, це, це коли Ярік написав про цю всю е- трагедію. Це Рима Зюбіна подзвонила, і ми гарно поговорили. От, вона була одною з перших, хто возив нас по монастирях, коли е, донька загинула. І тут вона проявилася. Я кажу, що Римцю, ми можемо з тобою роками не бачитися, не, не спілкуватися, але те, що ми споріднені душі, це точно. Вона вміє. Ну, ну щоб інших не образити, тому що дуже багато було і зіркові, і не зіркові. Я не розумію, що таке зіркові, бо тому що таке враження, що за кілька днів ледь не вся Україна нас намагалася підтримати.
При...
Алло, ти на місці? В залі? Ага, ну ми тут, тобі морозиво взять? Да. Да. Влада, Ярику, візьми морозиво. Яке? Ріжок чи в картонку?
Все одно. В картонку бери. Да.
Це родина журналістів. Одразу видно, що потім піде в сюжет.
<laughs> Це що, що піде в сюжет? Ну це ж бачите, він уже в залі. От, так що все, поїв хлопець, слава Богу.
Зараз дуже популярно відроджувати проекти, які були дуже популярними. Наприклад, ходять чутки, що буде танці з зірками повертатися. Чи були вам пропозиції відродити вибрики, можливо, чи щось подібне?
Це було в моїй голові. Не, не вибрики відродити, а лише один випуск десятого грудня, тридцять років, як вийшов випуск з Данилком, де, де було вперше сказано, що сердючка, взагалі ніхто не знав, що це сердючка, просто провідниця, от, що це сердючка і що це взагалі не жінка.
Всю жизнь мечтала, Костик, быть як ты. Вот люблю я с людьми пообщаться, знаешь, люблю поговорить. Вот. Это причеплюсь за кого-нибудь и балакаю, балакаю, поки не пошлють.
тридцять років буде. І ми з Андрюхою об- обговорювали цю тему десь взимку. Я кажу, може нам ремейк зробити? А він каже, хай залишається все так, як є. Тому що ми цього не повторимо, воно не потрібно. І повертатися в минуле, ну, кому треба, той згадає. Я думаю, що він десь якось правий. Хоча формат вибриків можна було б якось відродити, але для цього потрібні гроші, бажання, продюсура, і щоб за це хтось взявся. Якщо хтось побачить в посивілому Грубичі того мінус тридцять років, я вам гарантую, що по, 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 по заряду, по зарядженості я той самий. По тілу трішечки інший. Ну, можливо, можливо, але так, таким чином можна і не всі вдома повторити, і ще щось. Але я б все ж таки волів би щось нове робити. Мені це цікавіше.
Так, ну ми піймали Ярослава. Да. Так, Ярославе, скажіть, це ваш перший вихід в такий захід публічний?
Практично так, один із перших.
Як взагалі у вас зараз?
Інтеграція. Самоінтеграція, можна сказати.
Я бачу, у вас очі такі палаючі і посмішка. Як у вас зараз взагалі?
Головне не падати духом. Я, я працюю над собою, працюю в, постійно в шпиталі, де я лікуюся. І е, надихаю, намагаюся надихнути себе і інших, що це не вирок, такі травми треба е, перебороти і йти далі.
Втім, що ти живий, немає, немає твоєї вини.
Бо найпростіше кажуть позбутись війни на війні.
Ви казали, що ви плануєте повернутися далі, служити.
Ну, я планую повернутися.
Ну, ви ж можете цього не робити.
Я можу цього не робити, але я хочу це. Я знаю, де я можу бути якісним. І ми, я навіть зараз працюю з лікарні, я допомагаю, комунікую дещо, і за телефоном працюю, і намагаюся там дещо е, більше допомогти. Тобто все йде далі. Не дивлячись на те, що я ще фактично фізично не можу, але мені хочеться бути, ну, знаєте, показати е, ні, що не дивлячись на те, що вони зробили з моїм здоров'ям, я е, даю зрозуміти, що ні-ні-ні, на цьому ми не зупинимося.
Про вас багато новин зараз пишуть, присвячених вам. Я впевнена, що вам багато пишуть дівчат. Взагалі, чи відповідаєте ви їм і чи серце ваше вільне?
Моє серце вільне, я всім відповідаю, але <laughs> е, я зараз, у мене вся енергія уходить на лікування, можливо, пізніше, а це ж буде цікавіше вже з протезом, нові стосунки на майбутнє, щоб вони починалися, да? То е, я, ну, дуже є деякі такі, які настирливо прям е, хочуть от, під'їхати до лікарні, а з деякими ми бачилися. І це було цікавий experience для мене, бо раніше в мене не було такої, аж такої уваги. Так. А, але е, я думаю, що це буде пізніше. Ну, все-таки е, здоровий глузд повинен виграти і, і треба то лікуватися. Ну, я так бачу.
Олександр Терен розказував, що після його травми до нього була дуже велика увага дівчат, потім його запросили до шоу «Холостяк». Звісно, питання, чи якщо вам запропонують, чи вам цікаво такий формат пошуку стосунків?
Олександр Терен, він більше любить камеру, ніж я. Я звик працювати за камерою, тому що я раніше був відеографом, і, і саме на службі я теж працював як дещо медійник також, і е, при службі. І це була додаткова моя. Тому, якщо е, Терен, е, йому було комфортно і він хотів, я думаю, що для... я не буду, е, не наважусь на таку відкритість, але я буду потрошку-потрошку розказувати, можливо, десь у себе в соціальних мережах або десь в якихось невеличких інтерв'ю, як відбуваються мої стосунки, тому що не всі розуміють, от як це планувати і робити майбутнє, ну, комуніке з дівчиною, з такими травмами, тому що тут є не тільки ампутація, тут є багато інших нюансів, які впливають на голову, тому цікаво, побачимо.